Друзі, всім привіт! На годиннику у нас сьома година ранку, Луцький авторинок. Зараз буду вам відзнімати живий ринок, живий огляд автомобілів. Автомобілі тільки з'їжджаються на авторинок. Сьогодні візьмемо бюджет від чотирьох тисяч доларів до семи тисяч доларів, самий ходовий бюджет. Що є представлено на Луцькому авторинку, які варіанти, які ціни, що, які автомобілі свіжопригнані цікаві є. Друзі, будемо оглядати. Тому поїхали.
Друзі, такий варіант ми підібрали нашому замовнику за послугою підбір і супровід на Рівненському авторинку. Це у нас Ford Focus дві тисячі шостого року. Автомобіль повністю в рідній фарбі, один і шість бензин з ціною п'ять тисяч доларів.
Друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому якщо якийсь варіант вас зацікавив, чи ви знайшли якийсь цікавий варіант на авторія, чи вам потрібно перевірити автомобіль, звертайтесь, друзі, підберемо, перевіримо. Все максимально, наскільки то можливо. Є такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку. Працюємо як на Луцькому, так і на Рівненському авторинку. Далі підбір авто під ключ та експерт на день. Ну, підбір авто під ключ, коли я вже повністю займаюся пошуком, перевіркою ну, самої купівлі автомобіля. Експерт на день – це огляд до семи авто, вибраних вами. Пару слів, комплексна перевірка, що туди входить, це детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка авто в русі, перевірка авто на підйомнику чи на ямі, перевірка документів, за потреби перевірка за ВІН-кодом інформації по офіційному дилеру. Якщо це дистанційно, фото-відеозвіт, взагалі технічних нюансів, косметичних моментів. І вже торг з продавцем в кінцевому етапі. І ви отримуєте вже об'єктивний стан автомобіля, кінцеву ціну, приймаєте рішення, наскільки вам автомобіль цікавий. Підбір і супровід на авторинку. Це процес, коли ми з вами зустрічаємося о сьомій годині ранку на авторинку. І підбираємо, займаємося підбором, обговорюємо з вами вимоги до автомобіля, що ви хочете бачити перед собою, і займаємося підбором на авторинку. Так само автомобіль комплексно перевіряємо, на ринку є яма, можна це все оперативно зробити. Я підключаюсь комп'ютером, тестуємо і таким методом вибираємо оптимальний, кращий варіант, який є в нашому бюджеті і по наших вимогах. Так, друзі, дивимося по цінах. сім дев'ятсот, сім дев'ятсот, шість з половиною така Opel Meriva.
Тому, друзі, звертайтесь, консультації безкоштовно, все розповім. А більше самого процесу перевірок, підборів, відгуки замовників, наших клієнтів в Інстаграм. Також посилання буде знизу під відео, я залишу. Коментуйте відео, пишіть, які варіанти вас цікавлять, буду вам відзнімати. Я завжди коментарі читаю. Тому, друзі, якось так. Так, такий у нас Passat два нуль дизель, шість з половиною у нас ціна на автомобіль. Так, далі чотириста чотириста п'ятдесят такий у нас Гольф в універсалі один і шість. У нас двісті бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Така у нас Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензиновий двигун з ціною чотири тисячі триста доларів. Такий варіантик в червоному кольорі. Так, далі рухаємося по ринку. У нас вісім дев'ятсот Кадік сьогодні не в бюджеті. Так, шукаємо наші варіанти. Так, бачимо, є така Фабія. чотири шістсот п'ятдесят ціна, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензиновий двигун. Так, сім чотириста п'ятдесят у нас така Шкода. Також в нашому ціновому бюджеті з хорошим торгом, тому, друзі, знімаємо. дві тисячі десятого року один і шість у нас вказано дизель, дизельний двигун. Ціна, до речі, на Шкоду доволі цікава. вісім з половиною у нас Міганчик, сім сімсот п'ятдесят Peugeot, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять у нас такий Туран, один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу у нас в автомобілі. Так, така у нас Хондочка десять тисяч. Будьте здорові! Так, бачимо такий Сценік, п'ять з половиною у нас ціна. дві тисячі сьомий рік, один і шість на автоматі. Так, далі у нас така Зефіра дві тисячі дев'ятого року, один і сім, шість вісімсот у нас ціна на старті.
Так, далі ще маємо такий сценік. чотири дев'ятсот ціна, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Так. Дивимося ще такий Гольф дві тисячі восьмого року. Теж у нас один і шість бензин. Так, рухаємося на ринку. Трохи є рух. Так, подивимося, шість сімсот у нас такий гольфік. Можливо, комусь буде цікаво, дві тисячі восьмого року один і чотири бензиновий двигун, є телефон. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, вам детальні фотографії, якщо у нас нормальний, адекватний продавець скине. Якусь інформацію, звичайно, розповість. Але щоб повноцінно все перевірити, потрібно, друзі, замовляти комплексну перевірку. Так, ідемо далі. У нас ринок з'їжджається помаленьку. Я думаю, до години восьмої вже всі місця у нас будуть зайняті. Поки ще є вільні місця. п'ять шістсот у нас ціна за такий Ford, дві тисячі восьмий рік, один і шість, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Так, далі дивимося, що може бути в нашому бюджеті ще. Такий у нас гольфік в універсалі. Так, ціна, щось перекреслили, закреслили, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель на автоматі. Ну, ціна не вказана, вже відзняв, тому, друзі, можливо, хтось шукає на автоматі. Я думаю, там бюджет біля вісьми тисяч доларів. Так, п'ять дев'ятсот Citroенчик, це вже наш бюджет. один і шість бензин. На рахунок двигуна тут теж є питання, друзі. Так, телефон буде в кадрі, кому потрібно консультації при виборі двигуна, та двигуна взагалі автомобіля. І на які краще автомобілі звертати увагу, на які двигуни, які коробки. Це дуже важливо при виборі автомобіля, друзі, звертайтесь. Консультація безкоштовна, все вам розповім. Які автомобілі краще підбирати на ринку, які краще в інтернеті. Дуже важливо при виборі автомобіля це розуміти, який двигун краще купувати. Бо в більшості в різних моделей автомобілів в лінійці є різні двигуни, є вдалі, є дуже невдалі. Так само це і з коробками передач, якщо там взяти, наприклад, автомат, робот, варіатор.
Це дуже важливо, щоб розуміти, за що ви платите гроші, бо від цього і залежить ціна автомобіля. Якщо автомобіль з нормальним ресурсним мотором, він може бути на п'ятсот, на сімсот доларів дорожче. Хтось на це, як то кажуть, ведеться, купляє дешевший автомобіль, а в результаті отримує, так би мовити, автомобіль з різними болячками, який приносить купу нервів і фінансових розтрат. Так, п'ять сто у нас така Астрочка дві тисячі сьомого року, один і вісім двигун. Наприклад, от один і вісім двигун у нас кращий на порядок за один і шість. Він кращий по динаміці, взагалі по ресурсу. Так, бачимо гольфики, про те, що я говорив, вибір гольфів у нас на ринку є. чотири з половиною у нас ціна, все всередині типово. Далі у нас газ, бензин один і шість. Так, друзі, кому потрібен гольф, є на ринку з чого вибирати. Звичайно, я вам показую тільки частину того, що є представлено на авторинку, дуже е, меншу частину. Але щоб ви розуміли тенденцію взагалі, якщо ви плануєте їхати на авторинок, що ви можете побачити перед собою взагалі. Багато автомобілів немає в інтернеті, вони продаються тільки на авторинку. Так що це плюс авторинку. Так, у нас така шкодка. Зараз протремо камеру. Шкода у нас така. Що у нас по інформації? дві тисячі сьомий рік, чотири дев'ятсот у нас ціна. Знімемо міганчик дві тисячі восьмого року. один і шість у нас бензиновий двигун. Такий салончик маємо, бачимо клімат-контроль. Друзі, не зупиняюсь на автомобілях, довго не розповідаю за комплектацію, парктроніки, клімат. Є автомобіль, є ціна. Якщо вас воно зацікавило по картинці, ви вже телефонуйте, зв'язуйтесь. При потребі я вам можу це все комплексно перевірити дистанційно, надам фото-відеозвіт. Так, друзі, такий у нас варіант, це Nissan Note дві тисячі шостий рік, один і шість бензин з ціною п'ять тисяч чотириста доларів. Так, далі в нашому бюджеті бачимо, по цій стороні є декілька варіантів. Підзнімемо їх. Така у нас Шкода Фабія один і чотири ем пе ай. Ціна п'ять тисяч шістсот доларів. Шкода дві тисячі восьмого року.
Далі у нас такий Volkswagen Touran. шість тисяч триста ціна, без підкрасів, заявлено один і шість ем пе ай, дві тисячі п'ятий рік автомобіль. Далі у нас Шкода Румстер, п'ять тисяч шістсот ціна, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензиновий двигун. Далі маємо Гольфік. Гольф у нас дві тисячі шостого року, один і шість, бензин, шість тисяч двісті ціна. І Сценік. Це у нас Grand Scenic, п'ять тисяч дев'ятсот ціна, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизельок. Так, у нас така Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири газ бензин, п'ять тисяч двісті у нас ціна на старті. Так, далі у нас такий гольфік в хетчбеці, дві тисячі третій рік, один і шість, чотири чотириста ціна у нас. Так, гольфи у нас що четверті, що п'яті на ринку є. Так, у нас турка така Шкода, Octavia Tour, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. сто сімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу, ціна у нас п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, далі такий Фордік, три тисячі шістсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин. Далі маємо ще один Гольф, чотири тисячі чотириста п'ятдесят ціна на автоматі. Такий у нас третій міганчик в червоному кольорі дві тисячі дванадцятого року. один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Ціна у нас сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Так, друзі, така у нас Астрочка, один і шість бензин, п'ять сто ціна. Це у нас дві тисячі восьмий рік автомобіль. Бачимо, у нас вже темна панель, комбінований салон з шкірозамінником. Так, далі маємо ще одну Астру. дві тисячі сьомий рік, один і вісім вже двигун у нас, п'ять сто ціна. Такий у нас Volkswagen Bora в седані. Це двохтисячний рік, чотири тисячі у нас ціна, один і шість бензинка.
Так, далі у нас Golf, п'ять вісімсот ціна, один і шість. Також у нас бензиновий двигун, його так бачу на ринку відсотків вісімдесят. дві тисячі сьомий рік. А чому так багато? Тому що люди їх люблять, люди їх шукають. Це простий звичайний атмосферний двигун. Ну, є в нього, звісно, болячка, він після двохсот тисяч вже трошки може подідати масло, але в загальному він не приносить серйозних проблем і має нормальний ресурс. Так, у нас не в бюджеті дача. Така у нас один і шість бензинка, чотири дев'ятсот хочуть за неї, дві тисячі дев'ятий рік автомобіль. Так, ну, друзі, бачите, є різні варіанти. Маємо і навіть Део продають. У нас з ціною дві тисячі доларів. Сьогодні не в нашому бюджеті, тому <laughs> не знімаю. чотири чотириста у нас ціна за такий сценік дві тисячі четвертого року. один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Так, от підзніму ще Toyota Yaris. Знаю, що дуже ходовий, звичайно, вона двохдверна. Але такі хетчбеки дуже вони рідкість і дуже часто ви запитуєте. два і два дизельний двигун, п'ять сто ціна на старті. Так, рухаємося, що у нас ще є цікаве. шість сто бачимо ціна за такий сценік. Далі у нас така дача з ціною чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. Такий у нас Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року з один і дев'ять дизельним двигуном, триста тринадцять тисяч заявленого пробігу. І ціна у нас п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Далі бачимо, у нас стоїть така зефірка, це у нас дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, а ціна сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Така у нас астрочка один і вісім бензин на автоматі дві тисячі дев'ятого року, двісті тридцять чотири тисячі у нас заявлено пробігу, шість тисяч сімсот ціна.
Далі у нас така Kia Ceed, п'ять тисяч триста п'ятдесят ціна, два і нуль. Це у нас бензин, двісті п'ятдесят чотири тисячі. Пробігу має тисяч. Такий у нас Renault Megane дві тисячі десятого року. Дизельний мотор у нас десятий дев'ятий, на облік стане дев'ятим, сім тисяч триста ціна. По інформації, що ми бачимо, так, пробіг не вказаний, тільки дизельний двигун. Так, далі у нас така Fabia дві тисячі сьомого року. чотири тисячі шістсот у нас ціна, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят пробігу. І у нас Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року з двигуном один і п'ять дизель, двісті сорок три тисячі пробігу та ціною сім тисяч вісімсот доларів. Бачимо, в автомобілі спить людина, тому не будемо знімати вже. Друзі, вибір на Луцькому авторинку великий, автомобілів достатньо. Тому, друзі, звертайтесь, підберемо, перевіримо автомобіль за вашими вимогами, у вашому бюджеті. Все детально, комплексно оглянемо, надамо вам звіт, підберемо кращий варіант з представлених. Телефон буде знизу під відео, за всіма деталями звертайтесь.